Добрий день, наші любі малята! Сьогодні пропоную вам послухати віршики про частини тіла. Очі, очі, оченята, як заплющу, буду спати, як відкрию, все побачу, насварять мене, заплачу. В мене кругла голова, ока два і вуха два, ніс один і рот маленький, і волосячко тоненьке. Вушками я слухаю, носиком я нюхаю, ніс горбочок невеличкий посередині обличчя. Вушка мають зайчик, киця, ведмежатко і лисиця. І у мене є два вуха, щоби тата й маму слухать. В хаті теплій і м'якій язичок сховався мій. Я захочу розмовляти, починає він стрибати. Шийко, шийко, що з тобою? Нащо крутиш головою? Назавжди запам'ятай, рівно голову тримай. Зуби гарні, як намисто, помагають борщик їсти, зуби в ротику живуть, хліб та яблуко жують. Веселе всміхається, плачу викривляється, губи на гаряче дують і матусеньку цілують. В рот я кашу накладаю, ним говорю і співаю, заховалися за губи язичок і білі зуби. Сильний тулуб мають люди, спереду живіт і груди, ззаду спина і сідниці, їм на місці не сидиться. Ця рука п'ять пальців має, ложечку вона тримає, по голівці брата гладить, обіймає маму й тата.